Е, Зараз відбувається евакуація двох маломобільних з міста Костянтинівка. Е, Зараз їх передам, веземо до міста Дружківка. Там будемо передавати е, місії «Проліска», яка вже відвезе їх до родичів в місто Ірпінь. Е, Буквально кожного дня нам поступають заявки на евакуацію маломобільних або літніх людей, які бажають зберегти собі життя та поїхати далі від війни.
Что сами будем эвакуироваться из-за обострения очень сильных, что и прилеты уже рядом были, что и сам дом уже наш пострадал. Ну, мы эвакуируемся, их самих не оставить, потому что, что бабушка полностью лежачая, а ну, а дед, что дед сделает на костылях. И из-за этого договорились, как сестра их забирает, а мы уже вот там тоже в течение недели сами уедем.
Дай Бог.
Не переживай, дед Саша в одной машине, тебя во второй довезут, потом.
Я їду до сестри в Ірпінь.
Ірпінь, Київська область, так?
Да.
А, понял. Ну, ми дуже раді за вас.
Спасибо, спасибо вам всім.
Дуже раді.
Ой.
На сьогоднішній день завдяки злагодженій евакуації в самому місті знаходяться п'ятнадцять тисяч мешканців, в селах ще залишаються дев'ятсот п'ять мешканців. В цілому по громаді наразі йдуть, і зараз ви чуєте, да, працює артилерія, щоденні авіаційні та артилерійські обстріли, б'ють кабами та артилерією, щоденно йдуть знищення та руйнування як інфраструктури, так і е, всього живого в нашій громаді. Тому у зв'язку з щоденними обстрілами закликаємо всіх наразі до евакуації в більш безпечні регіони України.